Символом мого найбільшого нещастя. Її вдягла на мене цьоця. Моя цьоця – мій злий демон. Я хочу випити. Я хочу випити за злих демонів.
Що за жарти зовсім недоречні? Навіщо ти компрометуєш себе, мене перед гостем, перед чужим чоловіком?
Пан Євгеній не чужий ані для тебе, ані для мене.
Як то? То ти знала його раніше, пане Євгенія?
Так.
Ще з перешлюбних часів.
Ми познайомились, ми брали спільні уроки музики.
І до сих пір не забула його.
Ні, не забула.
То значить, крихіточко його любила. Так, для жінок така знайомість бува рівнозначуча з романсиком.
Крихіточку, ні.
Браво. Браво, якщо не крихіточку, то значить дуже. Ото гарно. То гарно, дозвольте, пане меценасе, привітати вас як ідеала моєї жінки. Правдивий. Це дуже правдивий праздник. Для мене. А я ідіот. Навіть і не знав, що розбив колись два закоханих серця. От прекрасний привід відмітити. Все, ну, привітайте хоч нарешті тепер, Регінко, перестань женуватися, пане меценасе, я чоловік ліберальний. Життя було недовге, але щасливе.
Ох.
Прошу познайомитись. Моя жінка Регіна.
Як ви думаєте, що це?
Регіна, не може бути.
Діамант?
Навіть не знав, що розбив колись два закоханих серця.
Господи, моя цьоця. Геню, де ти, Геню? Я тебе не бачу. Не бачу. Ти забув мене.
Пан студент Рафалович, ви арештовані.
Арештовано? За яким правом? Панове, панове, це якась помилка.
Як організатор студентських непорядків.
Ідіть, ідіть, Рафалович.
Навіть не знав, що розбив колись два закоханих серця.
Панна Твардовська виїхала?
Куди?
Не знаю. Нібито вийшла заміж.
Заміж?
Вийшла заміж. Вийшла заміж. Заміж. Заміж.
Регіна. Регіна.
Стан
Регіна. Не може бути. Регіна.
Нібито вийшла заміж.
Регіна.
Пан студент Рафалович, ви арештовані.
Ну, привітайтеся хоч тепер, пане меценасе. Пане меценасе.
Ніби промінчик сонця, як видавали що сонце. Діамант.
Дякую. Криза минула, пане Вахмане. Отже, для хвилювання підстав немає. Але увечері я ще раз заїду до пана Меценаса.
Дуже вдячний вам.
Прошу.
От тут прошу спиніть.
Дякую.
Рушайте.
На все добре.
Моє шанування. Барух ата Адонай Елогейну.
О, я бачу, пан Меценас вже зовсім одужали. У пана Меценаса міцний організм. Подолати таку пропасницю. Ой, ой, налякали ж ви нас, пане Меценасе, ой, налякали. Така паніка була, така паніка. Пан Вагман прибіг до мене, підняв серед ночі. Збирайтеся, пане Голосовкер, бо така біда, така біда. Пан Меценас умирає.
Пан Вагман?
Ой, він місця собі не знаходив. Вартував біля вас і вдень, і вночі. Я сам дивувався з пана Вагмана. Думаю, ну хто скажіть на милість? Хто скажіть на милість, пан Меценас буде панові Вагману? Родич якийсь? Кум? Сват? Ну так побивався, ну так побивався, так Дайте ну я послухаю ваші легені. Поверніться до мене спиною. Так, дихайте глибше. Ще, ще глибше. Ось так. А зараз затримайте дихання. Не дихайте. Ну, воно, звичайно, пане Меценасе, не є ще зовсім здоровий. Але ще 2-3 дні, і пан Меценас може хоч під вінець іти. Ось так. О, а це вже недобре. Недобре, пане Меценасе, ви маєте пити мікстурку. Вона, звичайно, не мед, але конче потрібно. Ну, пане Меценасе, відкрийте рота. Ну, пане Меценасе, не будьте дитиною. Ось так. Це дуже корисно. Ой, налякали ж ви нас, пане Меценасе, ой, налякали. Тепер же все позаду. Тепер треба лягати в ліжко і поспати. Поспати, поспати, поспати.
А я зараз піду, відчиню вікно, і нехай ваша хвороба сама туди вилетить. Ось так.
Як не дивно, після хвороби Євгеній раптом відчув якийсь